Весна, моя люба весна. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Піду привітаюся зі своїми друзями. Що це таке? Зайчику, що трапилось?
Та ні, нічого. Я взимку багато їв солодощів та все складав.
Ой, біда, біда, треба це все прибрати. Тут будуть з'являтися весняні квіти та зелена травичка. Бо сміття шкідливе для здоров'я всього живого, тварин, птахів, комах, рослин.
Дякую тобі, ведмедик, за пораду та допомогу. Більше я не буду смітити, а його треба віднести у контейнер для сміття.
Молодець.
Привіт! Ви хто? Як вас звуть? Де ви живете? І куди ви йдете? Ходім зі мною. Пригощу вас цукерками та різними солодощами.
Ні-ні-ні, ми тебе не знаємо і з тобою не розмовляємо, і нікуди не підемо.
Ми з дитинства знаємо, що не можна з незнайомцями спілкуватися.
Тоді я піду далі. Може, ще когось зустріну.
Ой, що це за дим?
Звідки він взявся?
Захотіла я курочку підсмажити, а вогонь розкинувся на весь ліс.
Легко вогник запалити, та не просто загасити.
Бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Як десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити за телефоном сто один.
І з вогнем, малі, не грайтесь, сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Ой, друзі, щось мені погано, паморочиться голова.
Ось тобі водичка, омий своє личко. Випий водички, білочка.
Дякую.
Зараз, зараз я допоможу. У мене є гарні ліки.
Це знову ти. Іди звідси, незнайомцю, ти чужий, а то ми викличемо поліцію за телефоном сто два.
Ні, ні, не треба поліції. Піду я.
Давай, білочка, ми тобі викличемо швидку допомогу за телефоном сто три.
Дякую, але мені вже набагато краще.
Як добре, що все в нас гаразд. Будемо дотримуватись правил безпеки, берегти своє здоров'я. Наш дім – ліс.